Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Климченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні у нас приморозок. Бачите, позаду мене вже листя, всюди осінь, листя вже падає. Сьогодні ще раз приморозок, до цього були дощики, моросили такі. Ну так, старалися все одно в город виходити, щось робити, тому що роботи досить багато. А сьогодні, поки зранку так прохолодно, в город не залізеш, тому що мокро досить, не хочеться топтатись, бо чоловік переорав. А я зайнялась пересадкою рослин. Наразі пересаджую циперус. Зараз покажу. Так, пересадила. Цікаво, як вони розвелися. Нам цього літа давали ейхорнію, водяний гіацинт, ну, дарували, тому що був лишній, і подарували ось циперус. Це ми вже його обрізали. Зараз хочу його пересадити, обновити, так сказати. Ось отакі я пересаджувала. Дивіться, він отак от опустив гіляки у воду, він стояв повністю у воді. Ці гілячки впали, пустили тут знизу коріння, а ці ось, бачите, гілячки вже пішли наверх рости. Зазвичай я раніше його множила, обрізаєш отак от оці повністю листя, ріжеш паличку, ну таку невисоку, сантиметрів 15, і ставиш оцим обрізаним віничком вниз у воду, і він тут пускав коріння. Садиш, і потім звідси йшли оці кущики. В цьому випадку навпаки, <laughs> він тут пустив коріння, а сюди пустив гілочки, бачите? Ну ось, дивіться, ось приклад, ось гілочка, ось оце було листя і пішла верхівка, бачите? Пустили корінчики, це чоловік дістав учора з води. І сьогодні зранку пересаджую. От скільки я циперусів пересадила. Тепер занесу їх у воду, поставлю в горщики з водою, тому що він дуже-дуже любить вологу. Поставлю просто такі піддончики в мене є, і туди поналиваю просто воду вниз і буду не поливати у горщик, а просто доливати в поддончики воду, тому що він дуже-дуже любить воду. Він взагалі росте у воді. Ну, так як у нас він не зимує, у нас холодно взимку, то доводиться заносити його в хату. Ну, тут досить таки примерз, але корінчик гарний, посадила теж. Набереться води, і я після обіду позаношу їх у хату. Ще зверху залию, вода це усядеться, зверху ще підсиплю, поставлю на землю, щоб воно стекло до вечора і позаношу в хату. А цей треба буде ділити. Тут, ну, це нам так і подарували ці горщики, оце цими каміннями.
Ну, тут що? Тут візьму, просто його дістану, це все поділю на кілька горщиків. Ну, мабуть, не на кілька, а напополам. Тут у мене один ось горщик великий, другий великий. Цей посаджу, я саджаю в горщики, он менші. Цей посаджу і будуть два великих. На слідуючий рік у нас будемо ставити воду в ставочки, буде в нас краса. Так, от така рослина циперус. Колись у мене давним-давно була, і я її посадила, до речі, в болото. За сезон наріс величезний кущ, але ми його не своєчасно не викопали, пішли морози, і він просто-напросто у нас замерз. А тепер нам знову подарували цей циперус, будемо його знову розводити. Таку красу. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.